Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Розглянемо різновиди 25 копійок 92 року 51DA. 51DAG і 51AAV. Читаємо. Одинаковий штамп аверсу, відрізняється реверсом та гуртом. Читаємо далі. Найпростіше визначити за гербовою стороною. Хвостик букви Є торкається букви Н. Це буква Є і буква Н. Дивимося далі. Ціна такої монети 800 1500 гривень. Вот воно. Герб товстий, а буква Є торкається букви Н. Во буква Є, Є торкається букви Н, от хвостиком. Так вони між собою з'єднані. Це аверс монети. На реверсі прямокутний трикутник. Вот він. Трикутник такий прямокутний. І читаємо далі, як воно все написано. І гурт з дрібною насічкою. То я все показав. І ціна такої монети 800 1500 гривень. Шукайте, де буква І торкається букви Н. Йдемо далі. Тут ще до тої монети, що вона попадається і можна її знайти. І так, 25 копійок 92 року. 5,1 ДАГ. Ціна 5000-7000 гривень. Тут також хвостик торкається Є букви Н. І зовсім і тупокутний трикутник. Такий он. Бачите, воно все так он. І тут одна ягодка.
А на аверсі от буква Є і буква Н, вона між собою зв'язано торкаються. Читаємо далі. Середній зуб тризуба округлий, товстий. Знизу хвостик букви Є торкається букви Н. Грона номер 2 у формі тупокутного трикутника. Гурт гладкий без насічок. Все дуже просто. Знайти гладкий гурт, і ви получите от таку ціну. Почитаємо далі, що пишуть. Помаленьку там буду ТО. Ну, майже я все показав. Знайти гурт гладкий. Тут пишу, скільки монет залишило, скільки чого і за скільки було продано. За 5 тисяч, за 7 тисяч. Деякі були випадки, що продавали за 13 тисяч з гладким гуртом і навіть за 17. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. Ще є 25 копійок 92 року бублики і крупна насічка, різновиди монет. Всім дякую ще раз. А хотів сказати, хто не знає, гладкий гурт — це гурт монети без насічок, зовсім гладкий.